Та ну, в принципі, та якщо він.
Але якщо чоловік займається жінкою сексом, то
Що це було?
<laughs> Це не ми.
Це не ви, це хтось тут ходить такий, вуйко, блядь.
Так що ти говорив?
Кажу, коротше, та якщо.
Я не вживаю алкоголь. Я вживаю сок. Польський.
Поняв.
Так.
Я вважаю, що Максутка потрібно забанити нахуй. Він не заслуговує такого. І лобстера також з ним.
Дай
Я лох, я придурок, я кончений.
Алло.
Я dead inside.
О, мавпочка, можна я тебе поцілую?
<laughs> Поверніть, будь ласка.
А, ну він підсосав, він підсосав.
Ясно все? То не адмін, то якийсь, ну, чисто погана людина.
Добре.
Можна жити в твоєму місті?
Для тебе будь-що. Хоч, не знаю, хоч кава в ліжко.
А я не хочу.
Найбільше в світі люблю коли ж перший раз легенько нас під білосніжної навкруги. Разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Крутяться щасливий
Я в тебе не вірю.
нам подарунки під ялинку, а принесе.
Я шалава, привіт.
Та не то слово, це
Я шалава, привіт. Братуха. Це лише початок.
У мене вже цей от боязнь починається такої параші.